Ось Харума. Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Так, знаходжусь я на цукрових буряках. На полі тут цукрові, кормові. Бачимо таку картинку. Що у нас тут? Лобода пішла. Ми тоді дощі, сіяли сою, трошки невчасно внесли гербіцид Альфа-Бригадір. І бачимо таку картину. Треба ходити їх ще трошки сапою повірати. Трошки провірати. Так, ще ми кропили їх харумою. Харума. Діюча речовина хізалофоп етил. Вона на злакові однорічні, багаторічні. Ось бачимо таку картинку. На мишійові. Ну таке, мені здається, що воно його не взяло. На кормових узяло. А цукрових, мені здається, що не взяло воно його. Цього мишія. Ось. Дивіться, він який був, такий є. Не знаю. Можливо, тому що воно вже, ну як, ще 16-го року виготовлення цей гербіцид. І ну, вже розпечатана каністра. Там ще залишалося буквально літра. Та ми вже цю літру вилили. Але ось дивіться, на кормових він ніби його припалив трохи. Ніби трохи він його припалив. Ось дивіться. Ось листочки пожовтілі у нього. Тут ніби припалив такі плями. Ось дивіться, листочки його покрутилися, посохли. Тут ніби припалив, ніби взяло, а там чого не взяло. Я без поняття. Ну як, це ще ми завжди не кропили цією харумою, воно завжди забирало. Але я ж кажу, можливо, вже воно ж 3 роки дійсне, ну, придатне до використання. А вже це до 19-го року, а зараз вже 24-й, то вже понятно, що воно вже й не візьме так, як треба.
Це ще в нас залишки залишаються. Що Альфа-Бригадір, що Гладіатор, там, Мастак. Ми як раніше займалися буряками в більших масштабах цукровими. Це ми по 4, по 5 гектарів там на довжині сіяли. То тоді займалися буряками, цукром продавали і кропили Харумою, Мастак, Бетанал, Голтікс, Гладіатор, тобто Метамітрон. Діюча речовина в основному був на дводольні гербіцид, а Харума в нас була на злакові. І завжди, навіть буряки такі вже великі були, вона завжди забирала. Це чомусь не спрацювало. Да. Так що якось так. Бачите, вже у нас дощу давненько не було. Вже якраз є можливість людям позабирати трохи сіна. Є заказів багато тюкувати. Вчора буквально тюків 400 зв'язали. На сьогодні ще десь тюків 300 приблизно буде. Позавчора там до 200 штук. Коротше, трохи роботи є. Сою кропимо. Так що такі справи. Ой, да, такі бурячки. Ну, кормові, дивіться, ми їх пропололи. Пропололи. Миші забрали, ніби чисті. А цукрових там трошечки печалька, як то кажуть. Так, щось воно їх не взяло. Цього. Але ось дивіться, згоріло капітально. Він вже не вегетує, все окей, а там я не знаю. Скоріше всього, що прострочений. Так що якось так. Це ж залишки ще тих, що ми купляли раніше, як займалися буряками. А зараз вже так, 40 з чим-то сотих цукрових і тут щось 25 сотих кормових. Вже ми їх так багато не сіємо. То раніше там по 4, по 5 гектарів сіяли, а це вже років 3, напевно, вже менше сіємо. 3 чи 4, десь так. Ой, такі справи. Так, а натомість на нашій сої, соя ця, що гілкується, верба. Дивіться, в неї листочки, дивіться, які. Зазвичай наші сорти сої листочки такі круглі, овальні, а тут дивіться, такі гострі. Гостренькі такі листочки. Побачимо.
Будемо залишати на насіння обов'язково. Дивіться, такий фіолетовий колір квіточки. Дивіться, вже 5 трійчастих листочків. Дивіться, сіяна вона рідко. Але дивіться, бур'яни згоріли, тепер стоїть одна соя. Одна соя. Дивіться, яка гарненька вона. Дивіться, вона така і в ріст йде, незважаючи на те, що вона рідка, вона і в висоту тягнеться, і на боки гілочки пускає. Щось та й буде. Дивіться на роботу калійної солі гліфосату. Дивіться. Зробив сіно. Дивіться. Сіно просто, висушене сіно. Бур'яни. Ось дивіться, навіть пшеничку трошки припалив. Чуть-чуть тут зайшов, пшеничку припалив, дивіться. Ну, відповідно, вже тут, якщо зерно вже в молочно-восковій стилості воно згоріло, то тут, відповідно, зерна нема вже. Воно ще не налилось так, як треба. Ми його вже спалили. Ну, загалом пшеничка, я вам скажу, виправилася. Прапорцевий листочок доволі чистенький тут. Доволі чистий. Не скрізь, але доволі чистий. Дуже багато віщуга. І то по всьому. Напевно, що по стовпах з цієї діляночки вона сама чистіша. То будемо брати на насіння. Тут минулий рік були буряки, здається, да, буряки. То тут будемо брати на насіння. Такий кусочок. Ну, дивіться, колосочки доволі такі непогані. Як на яру пшеницю. Вона ж не сипле там. Вона не яра, вона двуручка. Але так як ми її посіяли весною, вона розвивається як яра. Ну, вона так дає урожай стабільний там, не менше 5 тонн. 5,5-6 тонн з гектара. Це в неї такий урожай. Якщо на зиму посіяти, вона трошечки більше дає. Так що якось так, друзі. Все, переміщаємося далі. Напевно, десь аж туди, на сою, на ячмінь. Ще трошки вам розкажу.